Ще раз добрий ранок, наші глядачі. І наша традиційна рубрика «Новий день гість». До нас у студію завітала Інна Цимбал, начальник відділу освіти Жмеринської районної адміністрації, депутат Жмеринської районної ради. Вітаю вас, пані Інно.
Вітаю.
Та Іринка Ковальчук, одинадцятикласниця Могилівської школи першого-третього ступеню. Привіт!
Доброго ранку.
Інна Володимирівна, ось ви кожен рік влаштовуєте свято обдарованих дітей. Що це, власне, за свято?
Свято обдарованих дітей збирає усю освітянську громаду. Зал, який вміщає сімдесят осіб, в цьому залі це усі вчителі, усі педагоги району. Ми запрошуємо батьків, дітей, переможців. Ми запрошуємо, власне, самих іменинників, дітей, які перемогли в різного роду змаганнях. Це обласні олімпіади, це обласні творчі конкурси, це конкурси мовні, мовного спрямування. Кожного року ми нагороджуємо більше двохсот, а то двісті п'ятдесят дітей. Ми запрошуємо також і депутатів місцевих рад, запрошуємо сільських голів. Тобто всю ту аудиторію, від якої, власне, ми залежимо, і перспектива розвитку освіти. Ми маємо підтримку в першу чергу, бо інакше б не могло б і бути, від перших осіб. Голова Жмеринської районної державної адміністрації Олег В'ячеславович Легеза, він же ж і депутат обласної ради. Коли він був призначений до нас в район, він знав про цей захід і він щоразу підтримує нас. Минулого року і поточного року, незважаючи на фінансову скруту, яку маємо сьогодні в кожній галузі, він підтримує нашу ідею виділення певної частини коштів, а поточного року це сто тисяч, для вручення дітям і їх наставникам. Нас підтримує також голова Жмеринської районної ради Василь Григорович Малярчук. Саме від їхнього рішення залежить і виділення коштів, що і відбулося поточного року.
Скільки років поспіль влаштовуєте таке свято? І спочатку, чия це була ідея?
Свято у нас відбувається вже протягом семи років. Цього року ми мали такий семирічний ювілей, і наші ведучі сказали, що в житті все підведено до семи. Сім кольорів веселки, сім днів тижня. Загалом свято – це як епогей, це кінцевий результат. А для того, щоб провести це свято, для того, щоб зібрати тих дітей, які є успішними і переможними, є ціла система роботи протягом року по визначенню таких дітей і по наданню права цим дітям розкритися. Тому сім років – це моя, власне, десь ідея разом із колективом освітнім, тому що дуже гарний, рада, що очолюю надзвичайно гарний колектив творчих людей, які підсилюють мене. А ідея щодо створення освітнього середовища, яке допомагає сільській дитині визначитися і відбутися, і стати сильнішою навіть почасти проти міської дитини, це ідея мого попередника, начальник відділу освіти на той момент Василь Іванович Гулько. В свій час він, розуміючи, що сільську дитину, сільського вчителя в якийсь спосіб потрібно стимулювати, він започаткував різні форми проведення роботи на рівні району, які дозволяли школи порівнюватися між собою і визначати кращих дітей, стимулювати кращих учителів. На той момент свята не було, але фактична робота, вона проводилася.
Я хочу сьогодні показати, що багато років в Жмеринському районі ми видаємо такий збірник. На початку, на перше вересня наступного навчального року, коли ми підводимо підсумки роботи за рік, ми вміщаємо в даний збірник результати тих завдань, які ми ставимо перед собою.
Ви говорили про систему відбору саме обдарованих дітей. Як вона відбувається? Як ідентифікувати цю обдаровану дитину?
Для того, щоб знайти обдаровану дитину, найперше треба системно працювати вчителю в класі. І якщо вчитель розуміє, що він гарно працює, а саме цікаво, що кожна людина дуже добре працює тоді, коли буде розуміти, що її результат побачить. І, власне, якщо вона порівняє свій результат із результатом подібним до неї, припустимо, тридцять три школи району. На рівні певної школи є відмінник, і вчитель вважає його кращим. Коли ж ми приїжджаємо на незалежну територію, як правило, ми в місті Жмеринка на базі міської школи проводимо різні змагання. І коли діти тридцять три, представники кожної школи, змагаються між собою, вчитель тоді розуміє, чому моя дитина із тридцяти трьох тридцять третя, якщо вона в класі є першою. Вчителю е, чітко зрозумілим є те, що значить, в чомусь я не допрацьовую. І якщо моя дитина отримала тридцять третє місце серед тридцяти трьох, треба щось змінювати. Власне, десь і директор, і батьки, коли ми оприлюднюємо даний результат, вони запитують, чому саме так. Для деяких дітей це позитивний стрес, який вони переживають, хвилюються, але вони розуміють, я чогось не довчився, того, що такий самий учень третього чи четвертого класу є сильнішим за мене. І ось збірник, який я показувала, в ньому вміщена дійсно вся інформація. Ми проводимо певний захід, ми показуємо тридцять три школи, серед тридцяти трьох шкіл місце кожної дитини, бали кожної дитини, прізвище вчителя і категорія вчителя. Якщо вчитель має вищу категорію, але він, його дитина отримала тридцять третє місце, і є вчитель молодий спеціаліст, який отримав зі своєю дитиною перше місце, директор школи також задумується, в який спосіб стимулювати або підказати, або розширити можливості свого впливу для того, щоб підсилити цю дитину. Тому на рівні району отаке позитивне суперництво дозволяє дитині і її батькам, і учителю реально оцінити ступінь її досягнень і дозволити, і мати можливість, і мати право, і, власне, мати якийсь і стимул. А, як правило, це діти ті, які дуже амбітні. І коли ми бачимо, що ці діти, отримавши тридцять третє з тридцяти трьох, вони дуже хвилюються. Наступного року ці в своєму класі першими.
Будете, будучи першими в своєму класі.
А тепер інше. Ми ж визначаємо в даному випадку тільки одну дитину. Але коли ця дитина найсильніша в класі починає тягнутися, тому що вона остання в районі, підтягується весь клас, підтягується вчитель. І вчитель, який, як я кажу, це вчителі – це професія дуже амбітних людей. Вони так само дуже ем, серйозно переживають за свої невдачі якісь. І коли вчитель, отримавши не перше місце, він цілий рік е, думає, в чому я не так. Як правило, після того ми пропонуємо Обмінюватися досвідом серед учителів. Ті учителі, які системно показують перші місця, ми пропонуємо на базі їхніх шкіл і семінари проводити, проводити майстер-класи. І таким чином знову рік ростемо в даному напрямку. І наступного року вже дитина цього самого вчителя, вона налаштована: я сильний, я сильна, я можу перемогти, я досягаю, і діти досягають. Коли в результаті на величезній сцені під аплодисменти великої кількості дітей отримує, хай навіть невеличку перемогу, для нього це таким є потужним стимулом ще раз попасти сюди. Це, знаєте, ну як Гремі виходять, вони справді, діти виходять на сцену і йдуть з такою посмішкою, з таким ем, задоволенням, з такою гордістю. Тобто це є стимул величезний.
Іринко, чи брала ти участь у конкурсі, наприклад, у початкових класах? Потім, коли стала старша, знову так відбувалися ці оцінювання ваші такі місцеві. Розкажи, як це було?
М, Так. Так, мій творчий шлях розпочався з третього класу, як зараз пам'ятаю той день. Е, Вчителька, моя перша вчителька Валентина Семенівна дозволила, надала мені таку честь представляти наш м, третій клас на районному конкурсі «Всезнайко». Це було дуже велике хвилювання для мене, для моєї мами. Ми всі сім'єю зібралися, але, знаєте, такого стресу, про який говорила Інна Володимирівна, у мене, мені не довелося його відчути, так, я зібрана.
Ти зібрана така, так? Концентрована дівчинка.
Крім того, я тоді отримала першість, і вже з того моменту я зрозуміла, що в мене є потрібна база знань для цього, і це стимулювало мене також для нових перемог, для нових вершин.
На цьому конкурсі «Всезнайко», чи там питання з усіх предметів, чи там тестування, чи з якогось певного предмету ти змагалась?
Так, там надзвичайно різнопланові питання з багатьох галузей, це як збірна контрольна робота. М, Наскільки я пам'ятаю, була начебто українська мова, математика, е, і природознавство, ще збірні такі поняття, на загальний розвиток питання. Ну, але це мені вдалося набагато легше.
Ось нещодавно ти взяла призові місця на обласній олімпіаді. Розкажи нам про обласну олімпіаду та про свої знання та перемоги.
Ну, взагалі, обласний етап – це надзвичайно важко. Е, З'їжджаються найкращі діти з усієї Вінницької області, там і міські школи, і з інших районів. Дуже важко показати справді результат гарний, м, надзвичайно складні питання, але цього року у мене досить багато перемог. Я отримала друге місце з правознавства, друге місце з екології, друге місце з географії.
третє з української мови і третє з англійської мови.
Як ти готувалась?
Готувалася. Ви знаєте, я готуюсь завжди дуже відповідально. Я розумію, що від цього залежить моє майбутнє і, наприклад, якщо я сьогодні не отримаю, не побачуся з друзями чи ще щось подібне, я знаю, що від цього дня це лише ж день. Якщо я витрачу час, щоб вивчити зараз щось, то це потім мені дасть для майбутнього дуже багато. Насамперед, це досвід. Саме цей хвилюючий момент, коли відкривають конверт з завданнями, коли всі сидять і спочатку розпочинається все з державного гімну, коли всі сидять у такій урочистій атмосфері. Я з власного досвіду знаю, от, наприклад, мені було набагато легше здавати З Н О е, цього року, тому що я вже маю досвід таких подій, таких урочистих е, і відповідальних подій.
На Олімпіаді ти надзвичайно хвилювалась, так? А ще якийсь предмет, з якого тобі було легко, де ти відчуваєш, що ти точно все знаєш?
Знаєте, я не маю такого предмету, тому що можна думати, що знаєш все, а насправді реальність вона буде не така яскрава. А з іншого боку, можна бути зовсім невпевненою, але показати найвищий результат, перемогти себе і все ж таки зібратися і зробити все правильно.
Ось чи достатньо тобі шкільної програми?
Шкільної програми, ну, з певних предметів достатньо, але нічого не буде без наполегливості і без пошуку, власного пошуку нових джерел інформації.
Тобто ти постійно використовуєш додаткову літературу.
Так.
І вже, напевно, дорослу, високого рівня літературу. Що відчувала, коли виходила на сцені, на сцену саме на святі обдарованих дітей?
Гордість, гордість за свою школу, за себе. І, знаєте, таке відчуття ейфорії, радості саме за те, що моя праця, ось моє, моя відповідальна робота, моє хвилювання, воно все винагороджується і, крім того, якесь визнання, от, наприклад, в Жмеринському районі, хоч це і в районі, але все одно.
Чи виникає бажання бути ще краще, досягти ще більше?
Звичайно, я дуже амбітна, таке бажання в мене все життя.
Після своїх перемог на Олімпіаді, чи будеш ти обирати професію близьку до цих предметів?
Звичайно.
Куди плануєш вступати, в який вуз?
Ну, я думаю, кожен хотів би вступити у престижний український вищий навчальний заклад, можливо, в столицю, можливо, також у Львів. Я вибрала столицю. Я планую от в університет Шевченка свої документи відправляти, але з факультетом не можу зараз визначитися, але це обов'язково буде щось ближче до мене.
Але все ж таки, що ближче? Чи це буде правознавство, чи це буде філологічні науки?
Філологічні. Так, напевно, філологічні. Знаєте, моя мрія – це бути журналістом. І я так.
От ти моя майбутня колега.
Я мрію бути журналістом, я докладаю до цього зусиль, ну, але це, знаєте, невтомна праця, ну, ви ж знаєте, це творчість, <laughs> креативність постійна.
І точність також потрібна, адже це і мова, і техніка мовлення, і дуже багато, насправді, цікавих є моментів цієї роботи.
Угу.
Приходь, я тобі розкажу, поділюсь з тобою досвідом. Ви згадуєте про те, що це сільська школа, так, міська школа, яку можна провести паралель, чи як можна порівняти от ці стереотипи? Чому вважають, що сільська школа повинна чи може мати нижчий рівень, ніж міська?
Як правило, ця думка має право на існування, на жаль. Насправді сільська школа має набагато нижчі стартові позиції, чим міська школа. Хоча б з декількох моментів. Якщо є велике коло для конкуренції, дитина стає сильніше. Серед п'яти дітей, а узаконено в сільській школі право мати клас п'ять дітей. Серед п'яти дітей і серед тридцяти дітей в тридцять, між тридцятьма дітьми набагато легше працювати, через те, що там саме більше коло для спілкування. Сільська школа повинна докладати набагато більше зусиль, чим міська школа, для того, щоб той рівень витримати, бодай спочатку досягти до рівня міської школи, а якщо ще й мати перемоги, то це надзвичайна робота повинна бути проведена. Ось ця модель створення конкурентного середовища і дозволяє дитині стати сильнішою. Якщо я аналізую за відповідями дітей, от що стало перепоною для, здавалося б, діти розуміють, знають, впевнені, ідучи на зовнішнє незалежне оцінювання, вони впевнені у тому, що в них достатній багаж знань. В чому причина їхньої невдачі? Дуже часто причиною є психологічна неготовність в умовах чужого класу, при чужому учителю сконцентруватися і в межах дуже обмеженого часу все згадати, сконцентруватися і відтак написати зовнішнє незалежне оцінювання. Найсильніші діти, в яких ми впевнені, і ми навіть знаємо по міських шкілах, показують не дуже гарні, не дуже достойні результати. І тільки вони переступають уже поріг кабінету, в якому вони здавали зовнішнє, вони аналізують: я зробив помилку, я це знав. Чому зробив помилку? Психологічно не був готовий. Я не хочу стверджувати, що саме діти мають більші знання там, чи е, для того, щоб, чи міська школа. Я думаю, що вони мають просто інше середовище, яке дозволяє бути їм конкурентним. Вони психологічно готові. п'ятдесят відсотків успіху на зовнішньому оцінюванні, ну, власне, десь як навіть п'ятдесят відсотків от права і можливості відповідати перед камерою. Це психологічна готовність. І якщо дитина, яка була спочатку на конкурсі «Всезнайко», після того написала контрольну роботу, яку їй надавали працівники відділу освіти, для неї створювалось те середовище, яке дуже подібне до середовища зовнішнього оцінювання. І вони тільки заходять в кабінет, вони психологічно готові, для них нічого нового немає. І вони концентруються з перших хвилин проведення цього оцінювання, а не втрачають відповідно час. Я вважаю, що це один із дуже важливих елементів відповідно успіху. І подібна система, яка є в Жмеринському районі, яка, власне, стимулює вчителя, вона також зобов'язує вчителя рости.
Вони обмінюються із міськими вчителями і таким чином на фоні першого критерію, що, як правило, сільська дитина більш трудолюбива. Зважаючи на те, що їй потрібно і фізично працювати, вони якось по-іншому оптимізують свій час. Більш працездатні діти, вчитель, який розуміє, що йому набагато більше сил треба докласти до успіху, і система підготовки психологічної, оце і є складова успіху.
Але ще потрібно зробити так, щоб дитина сама бажала зробити все для того, аби перемогти, і от щоб було таке бажання вчитися. Знаєш, що є ще один цікавий факт про ЗНО, що сімдесят п'ять відсотків відмінників з ваших шкіл підтвердили свій статус саме відмінників.
Так, минулого року проведено моніторинг підтвердження на зовнішньому незалежному оцінюванні тих знань, які були оцінкою виставлені. Саме сімдесят п'ять відсотків дітей Жмеринського району підтвердили свої результати. Даний результат є вище середнього обласного. І даний результат є вище від тих районів, ну, принаймні, які розташовані поруч із нами, які об'єднують в своєму складі як сільські, так і міські школи. Для нас це справді ейфоричний результат. Ми пишаємося, ми позиціонуємо, що наша дитина може. Адже якщо є закиди, що, ви, що там вчитель може виставляти оцінки вищі. Сьогодні це незалежна вже експертна оцінка, яка дозволяє ствердити так, при гарному збігові обставин, психологічна готовність, тренувальна підготовка, власне, і бажання дитини, і створення цього освітнього середовища дозволяє дитині і сільській бути успішною, і ламати стереотипи. Позаминулого року наш Жмеринський район був названий на колегії міністерства як один із тих районів, який показує кращі результати, чим міські школи. Тобто навіть в межах Вінницької області, про що сказав директор регіонального центру оцінювання якості освіти, про те, що ось був такий випадок, як названий феномен Жмеринського району.
Чи знаєте ви особисто всіх діток-олімпіадників, найкращих діток шкіл, які представляють на конкурсі «Всезнайко»? Чи спілкуєтесь ви з ними?
Знаю їх, вони знають мене і знаю їхніх батьків. Через те, що жоден конкурс, жодна проведена акція освітня, власне, я не дозволяю собі не бути. Якщо ми починаємо конкурс «Всезнайко», я їх знаю всіх, хто може плакати, хто приїхав з батьком, з мамою, з дідусем, бо це подія, мою дитину визнали кращою, тоді ціла родина приїздить підтримувати цю дитину. Тому вони знають мене, я знаю їх. Я не, не можу стверджувати, що серед такої кількості дітей, в нас три тисячі дітей, що я кожного знаю по імені, прізвищу. Але медалістів точно знаю, в обличчя знаю всіх, тому що буваю часто і в школах, і свята, і е, от їхали діти на зовнішнє оцінювання. Ми коли відправляли їх від Жмеринського району, от стоїть так ціла верениця шкільних автобусів, ДАІ на супровід. Я настільки хвилююся, ще більше них хвилювалася. І коли я зайшла, кажу, діти, в чому сьогодні ваша перевага?
Сидять. Перевага в тому, що ті, хто найбільше хвилюється, це я, це ваші вчителі, це ваші батьки, вони залишаться за дверима кабінету, куди ви зайдете. От ми сьогодні запросили Іринку. Не в образу Іринці, я хочу сказати, що в нас могло би бути тут набагато більше, тому що кожен заслуговує на те. Є такі перемоги, хай одна, дві, хай три, але це величезна перемога в тих умовах, які працюють діти.
Чи відчуваєш ти, Іринко, підтримку Інни Володимирівни? Як вона тебе мотивує?
Звичайно, відчуваю. Це розпочалось насправді ще з третього класу. Інна Володимирівна завжди підходить до мене, завжди каже якісь свої наставницькі добрі слова. Мені це насправді дуже допомагає. Мені приємно, що у мене вірять. Мені приємно, що не тільки на мені ця відповідальність, не тільки я за це переживаю, а ще це не байдуже для інших, для такої шановної людини.
Я, дозвольте, ми цього року проводимо свято обдарованих. Дві з половиною години напруги через те, що ведучі, це ж така велика аудиторія, і Іринка від усіх говорить слово, від усіх е- випускників. І ми знаємо, що Іринці не можна спрямувати, говори те або говори інше. Директор каже, вона все одно скаже те, що вона вважає.
Те, що вона хоче.
І у нас тут ведуча, вона така активна, вона все вміє. І ось Іринка зробила паузу, вона каже, ой, дякуємо, Іринка. Вона каже, ви дозволите мені завершити? Зал сімсот, і ми, я то зімліла. Ви дозвольте, бо я ще маю що сказати. Ну, я ще... Я сиджу і думаю, я настільки горда, уявляєте, дитина, ну, не розхвилювалася, от надумала це сказати. І це ж не те, що там, чи її, чи вона не поважає, чи... це її думка. І я, я вірю, вірю в наших дітей і дуже розраховую, що і цього року переважна більшість дітей наших і медалістів, і тих дітей, які мають знання не на медаль, але тим не менше це гарні діти, що вони підтвердять свої знання на зовнішнє.
Дякую за таку приємну розмову і дякую за таку важливу тему, яку ми сьогодні обговорювали, про освіту, про мотивацію, про наше майбутнє. І за традицією ваші побажання нашим глядачам.
Я бажаю кожній дитині, як мама, як учитель, як педагог, будучи в цьому середовищі дуже зацікавленою, щоб перше діти підтвердили свої знання на зовнішньому незалежному оцінні. Я бажаю усім нам в першу чергу миру. Я відчуваю, наскільки діти, які хочуть і які розуміють, що зараз стан певний хвилювання в державі, вони готові підставити в майбутньому своє плече і стати гарними, гідними нашої України громадянами. І я дуже вірю, що наші діти і діти Жмеринського району, в тому числі, чи в першу чергу, вони обов'язково будуть, ми про них ще почуємо.
Я хочу в свою чергу побажати усім телеглядачам, усім учням, усім тим, хто зараз вчиться в школі, думає над своєю майбутньою професією, думає, чи йти, наприклад, у десятий клас, чи продовжувати своє навчання. Я бажаю усім їм Розуміти відповідальність за свої вчинки і, крім того, жодних результатів, жодного не буде кар'єрного росту, взагалі нічого не буде, ні успіху в житті, якщо ти не зрозумієш, навіщо це тобі. Найголовніше – це здоров'я і натхнення творчого на майбутній навчальний рік. Дякую.
Дякую ще раз вам. Нагадаю, у нас у студії була Цимбал Інна Володимирівна, начальник відділу освіти Жмеринської районної адміністрації, депутат Жмеринської районної ради, та Іринка Ковальчук, одинадцятикласниця Могилівської школи першого-третього ступеню. Дивіться програму «Новий день», у нас ще багато цікавого.